Ексклюзивний подарунок для ваших близьких та друзів. Друк на полотні у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа».
Якою планується фабрика «Рошен» у Борисполі, продемонстрували містянам на громадській раді. Рішення про дозвіл на виробництво детального плану будуть приймати депутати на сесії міської ради у четвер, двадцять восьмого січня. А до тих пір свої наміри громаді озвучив директор, відповідальний за побудову цього заводу, Костянтин Півень.
На данный момент
Розташування комплексу планується у промисловій зоні на вулиці Привокзальна біля кільцевої дороги. Найперше питання, що цікавило бориспільців, це робочі місця і заробітна плата.
общая численность сотрудников на данный момент расчетная это тысяча двести человек. А, ну и предварительно расчетный фонд оплаты труда это десять миллионов гривен в месяц.
Запуск першої черги заводу планується на дві тисячі вісімнадцятий рік.
К тому моменту я не знаю, какая будет минимальная заработная плата, но на данный момент ниже семи тысяч гривен зарплаты нет. А, зарплаты а, специалистов среднего уровня, я думаю, что колеблются где-то в районе двадцати-тридцати тысяч гривен, а высшего уровня от тридцати тысяч гривен и выше.
Як і будь-якому підприємству, яке планує будівництво на території міста, бісквітному комплексу «Рошен» були виставлені технічні умови, які мають бути виконані до початку будівельних робіт.
Местная строительная компания «Автомеханизация» у нас производили, заказывали где, было то, что нужно. Мы шли на уступки, получали.
За словами Константина Півня, на ці роботи заплановано виділення серйозної суми в сто тридцять мільйонів гривень.
Совместно привлекательные технические условия для компании «Рошен» а по, опять-таки, предварительным расчетам обойдутся в сто тридцать миллионов гривен. Чтобы вы понимали, это не те деньги, которые компания «Рошен» кладет себе на собственные как бы активы, это те деньги, в основном, которые будут уходить в развитие сети, дорог, а, то есть, возможно, реконструкция водоканала, какие-то реконструкции, установки дополнительных химических защит на газовые а, магистральные трубы, которые проходят а, вдоль участка, ну и так далее.
Основні питання поставали саме в контексті великих технічних потреб такого масштабного виробничого об'єкту.
А по водоотведению планируется восемьсот пятьдесят кубических метров, э, кубических метров в сутки водоотведения, это сброс канализации. По энергопотреблению а, установленная мощность на данный момент расчетная это шестнадцать мегаватт, а газопотребление четыре тысячи кубических метров в сутки. А теплоснабжение, ну теплоснабжение здесь как бы без комментариев, а, потому что оно будет ос-, осуществляться за счет собственной котельни.
Которую мы построим, это будет а, водно-паровая котельная.
Начальник Бориспільводоканалу Олександр Гануш запевнив присутніх, що це питання вивчено і такі об'єми використання не погіршать умови жителів, а навпаки покращать водопостачання у всій північній частині міста.
Нашого міста на даний час ми повністю забезпечені. Іде одна труба по вулиці Чернігівській через болото в район Сум сімнадцять діаметром триста міліметрів. Іде одна труба по вулиці Чернігівській через болото в район Сум сімнадцять діаметром триста міліметрів, для якої на даний час уже двадцять вісім років. Ця труба е, має слугувати тридцять. Через два роки з неї тряпки полетять. Вона лежить в болоті. Її електрохімічні токи вже побили до такої степені. Ці люди, якщо вони зроблять ту нитку і вузькі місця поміняють, то північна частина міста, це наша Сум сімнадцять, Промінь, оця частина отримує гарантоване водопостачання.
Завдяки новим технологіям очистки, за словами директора бісквітного комплексу, їхнє виробництво жодним чином не вплине на екологічну ситуацію у Борисполі.
Що касається каналізації, я казав, що у нас є куди скинути на загальний трафік. Там на даний час процентів на дев'яносто готові
Наши воды, которые будут доведены на наши очистки до практически питьевых показателей, будут разбавлять ваши стоки, которые сейчас есть в городе Борисполь. Понимаете? То есть ситуацию мы ухудшать в любом случае не будем, мы ее будем улучшать.
Занепокоїло мешканців питання, куди скидати ту очищену воду в таких великих кількостях. На нього також дав відповідь компетентний у цій сфері Олександр Гануш.
того, значить, я хочу сказати, що вони будуть підключатись до мереж бувшого заводу «Прометей», який проєктувався в радянські роки, і там було передбачено будівництво на тридцять тисяч. На сьогоднішній день та каналізаційна насосна станція скидає дві. Вона виводить себе з ладу, бо побудована здоровецький об'єкт, який на даний момент не експлуатується в повну міру. Від тої каналізаційної насосної станції побудовані через все місто дві нитки напорного колектора діаметром п'ятсот міліметрів. Ці труби, які можуть прокачати на даний момент тридцять тисяч кубов на добу. Сьогодні, якщо завод побудується, він може догружати до безко... іще в п'ять разів більше, ніж на сьогодні скидає.
Враховуючи скарги деяких присутніх на неконкретність даних Константина Півня, а також немаксимальний рівень довіри громади до промислових забудовників, озвучено було один з моментів впливу міської влади на дотримання підприємством своїх технічних зобов'язань.
А якщо вони щось не виконають, то закрити засувку і не дати їм води, чи забрити, забити чопка, не дати, скинути каналізацію, для цього великого ума не надо.
Скарги на відсутність конкретики звучали і від громади, і від присутніх депутатів. Доповідач пояснив це процедурою, яка визначена законом України.
Существуют такие законы, которые не разрешают идти на экспертизу проекта без містобудівних умов і обмежень.
Понимаете, да? То есть нет містобудівних умов і обмежень, нет проекта. Пока нет проекта, нет утвержденных решений по всем, абсолютно, и по воде, и по газу, и по электричеству, и так далее. Містобудівні умови і обмеження не могут быть выданы архитектурой города без утвержденного детального плана. Чем вы и собираетесь заниматься в четверг, утверждать детальный план территории, после этого містобудівні умови обмеження, после этого экспертиза проекта, и после этого мы можем встретиться и рассказать вот конкретные решения. На данный момент это нереально, неможливо, impossible.
Проте він запевнив, що це далеко не остання зустріч та доповідь, і за умови, якщо депутатами на сесії буде прийнято дозвіл на розробку детального плану, директором бісквітного комплексу «Рошен» буде представлено громаді всі конкретні показники, умови та рішення. Незважаючи на дискусію, думки присутніх в залі були одностайні в тому, що місту для розвитку необхідні інвестиції. Лише на відрахуванні від заробітного фонду підприємства міський бюджет отримуватиме понад два мільйони гривень щомісячно, які депутати розподілятимуть на основні потреби Борисполя.
У нас не буде грошей, якщо не буде виробництва. Не буде грошей, не буде патронів стріляти. Я разом з тобою поїду завтра, хоч сьогодні поїдемо туди. А ти зрозумій, країні потрібні гроші, місту потрібні гроші. Ми отримуємо з їхнього фонду заробітної плати в місяць двадцять відсотків два мільйони гривень. Громада має підтримати наміри забудовника. Коли буде проект, коли буде, коли буде проект, ми вже тоді будемо по-іншому говорити.
Так ми не проти, уже ж пояснили. Це він біля мене сів, це не я, я.
Громадською радою одностайно було прийнято рішення про схвалення намірів будівництва кондитерської фабрики «Рошен» у Борисполі, а також рекомендації щодо розгляду міською радою проєкту будівництва на сесіях міської ради необхідну кількість разів. Також на громадській раді розглядалося питання співпраці з громадською організацією «Артемон», яка займається захистом безпритульних тварин. Вони мають програму обліку та стерилізації тварин для гуманного зменшення популяції. Проте без суспільної уваги цю проблему вирішити неможливо.
Тобто вести роз'яснювально-інформаційну е, роботу в пресі з цього приводу і опублікувати програму в пресі. Далі, зарекомендувати скликати збори будинкових та вуличних комітетів із питання якраз дане цього і з конкретним е, терміном проведення якраз оцієї обліку тварин, особливо в приватному секторі, щоб це воно було чітко, конкретно вже. Е, Значить, е, рекомендувати депутатському корпусу, да, прискорити виділення земельної ділянки для побудови притулку для тварин. Ну і залучити по можливості учнівське самоврядування, мається на увазі дорослих дітей, до волонтерського руху. Розглянути це питання через учнівське самоврядування.
На сесії міської ради розглянуть питання виділення земельної ділянки під будівництво притулку для тварин. Окрім того, депутат міської ради Ярослав Годунок ініціював також внесення в рішення громадської ради пропозицію щодо виділення коштів на допомогу громадській організації.
Виділити кошти в У К Г хоча б п'ятдесят сто тисяч гривень, щоб вони допомагали цьому приюту у цьому. Я повторюю ще раз, люди на своїх Е, в власному часі, на своїх власних, вибачте, тих, хто допоможе з людей їм е, якимись копійками, вирішують питання, яке взагалі город повинен вирішити, Аврамчук. І я вже про цю проблему четвертий рік чую, а я не бачу, що воз і нині там.
Окрім того, рішенням громадської ради було рекомендовано розглянути можливість введення в штат виробничого управління комунального господарства міста Бориспіль людей, відповідальних саме за роботу з безпритульними тваринами. Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини, телеканал Бориспіль.